Яке ж у вас тут все гарне, троянди, така краса. А хто за ними доглядає, коли вас немає, Марія? Стала хвалити мене сваха, коли в неділю з самого ранку прийшла до мене в гості. Характер її я добре знаю, тому відразу зрозуміла, що не на троянди вона прийшла дивитися, а треба їй щось від мене. Я як у воду дивилася. Робіть, свахо, каву, ви, напевно, багато доброї італійської кави привезли, і гроші, мабуть, теж привезли. Власне, за чим я до вас прийшла? Мені 1000 євро потрібна. Я знаю, що гроші у вас є, позичте по-родинному, бо хто ж, як не родичі, допомагатимуть одне одному. Каву я зробила, мені не шкода, ще й печивом пригостила, бо в суботу якраз спекла, а далі й кажу. Звиняйте, Анно, але гроші я вам не позичу. Кажу і продовжую. Може, ще кави? Та ні, не треба. Я до вас не каву прийшла пити, а у справі. Та ви вирішили, що для вас гроші важливіші, ніж родичі. Сваха з дуже ображеним виразом обличчя попрямувала до дверей. Не встигла вона вийти за межі мого подвір'я, як мені зателефонувала донька. Мамо, що ти твориш? У тебе ж є гроші. Чому ти їх не позичила мамі Ярослава? Вона образилась. Ярослав надувся. Ну навіщо, мамо? Юля, ти ж знаєш, що у мене принцип нікому не зичити великі суми, а особливо родичам. Мамо, в тебе не принцип, а жадібність. Гроші тебе дуже змінили, я просто тебе не впізнаю. Отакий веселий ранок неділі у мене видався. Я нічого не зробила, а потрапила у неприємну ситуацію. Вдома я вже 2 тижні у відпустку приїхала, я в Італії вже 10 років. Зараз і справді привезла додому гроші, але я не збираюся їх роздавати, бо я заробила їх важкою працею. Коли ми одружували наших дітей, то так виглядало, що ми бідні, а вони багаті. Я навіть хвилювалася, як то все має бути, бо ж змагатися з такими багачами, як вони, непросто. Свати мої з того самого початку дуже хвалилися тим, що у них є і будинок, і все в будинку, і меблі, і техніка, машина також у них була. А ми що, ні кола, ні двора, один будинок, і то не дуже. У мене не було можливості, бо Юлю я ростила сама без чоловіка, вже так сталося. Стали ми думати про весілля, і я чесно зізналася, що у мене грошей немає. Немає грошей, то й весілля не буде, ви їдьте на заробітки, гроші пришлете, тоді й зробимо торжество, заявила сваха. Я хотіла щастя своїй єдиній доньці. Бачила, що Ярослав непоганий хлопець і моя донька його любить, тож я вирушила в Італію. За півроку ми зробили весілля. Але мене на ньому не було, я лише гроші відправила, а сама через роботу приїхати не змогла. Дуже швидко я зрозуміла, що мої свати – це щось з чимось. Знаєте, є такі люди, у яких все найкраще. Так от, це про моїх сватів. Дуже вони вже люблять усім вихвалятися. Кращого, ніж них, уже ні в кого немає. Та їхні усі вихваляння – це просто мильна бульбашка. Це я зрозуміла, як у мене сваха стала просити грошей по дрібницях, але все ж. Вони звикли у кредитах і боргах жити, але картинка має бути ідеальна. Всі навколо мають думати, що у них все найкраще. З часом додалася ще й заздрість. Я помітила, що сваха мені заздрить. Аж як це так, вони багачі, а квартиру дітям купила я, одна, бідна жінка.
І будинок в мене вийшов дуже красивий, подвір'я гарненько я до ладу привела, так що виходить, що тепер у мене краще, ніж у них. Та визнати вони цього не можуть, їм треба тримати планку. В принципі, нехай тримають, але не за мій рахунок. Як на мене, 1000 євро – це великі гроші, а як вони мені їх повернуть? Кредит візьмуть чи скажуть по-родинному пробачити? Ні, я давно для себе встановила правило не зичити нікому гроші, особливо родичам, бо, як кажуть, хочеш мати ворога, позич близькій людині гроші. Я вважаю, що жити треба за своїми можливостями, а не всіма правдами і неправдами наполегливо показухою займатися. Тому я не позичила цю 1000 євро. Та тепер на мене образилась не лише сваха, але й моя донька, яка чомусь вважає мене жадібною і захланною. Я їй пояснюю, що зичити треба стільки, щоб не шкода було втратити, якщо борг не повернуть. А 1000 євро – це не та сума, яку можна подарувати. Ну хіба ж я не права? А як би ви вчинили на моєму місці? Ви б позичили чи не позичили свасі гроші?